Колись почула вперше я, що моветон не мати свого юриста, терапевта, гінеколога, найважливіше стоматолога. Через роки мені дійде, життя то боротьба, війна, здоров'я вже коли нема, ти пригадаєш ті слова. Бо кожен рік рентген, аналіз, все розкурочують в тобі. І це не пустощі, а жах, бо всіх нас об'єднає час. У ньому треба все здійснити, але для катів і неважливо, щоб мав здоров'я чоловік і щоб 100 років він прожив. Тому придумали програму, де є обов'язкові дати, пройти всіх лікарів та розказати, чим хворів. Статистику всі хати підрахують, вивчатимуть, як далі бути, як надавити, кого травити, щоб весь народ знобити наперед. Тут терапевт буде рідненьким, він свою попередить неньку, а стоматолог не роздягне, коли протез поставить мамі, а гінеколог то як Бог. Діагноз вам і не розкаже, бо можна гроші вижимати, ще довго вас не лікувати. Бо за програмою катів народу треба поспішати, любити, жити, розквітати, бо старість вже не будуть мати. А пенсія то слово гріх, не має бути всіх таких, що за рахунок у державі будуть лежати на дивані. Тому я висновок роблю, поки що фізично ви здорові, вас будуть мати і всі з любов'ю, та вижимати, як лимон. Коли вже Бобік здохне, тоді вам в поміч терапевт, гінеколог, стоматолог, вони роздягнуть вщент.